Вправа 1359. Запиши три числа, які кратні числу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 7. Нам треба записати, які три числа у нас діляться на 7, іншими словами. Які кратні числу 7. Ну що ж, як можна знайти? Ну, наприклад, напишемо, що перше це 7 можна помножити. Давайте я запишу перша дія. 7, що множиться на 2, це буде 14. Нам підійде число 14. Далі друге. Ну, 7 можна помножити, наприклад, на 4. Це буде 28. Тобто 28 у нас також кратне число 7. Ну і третє. Давайте 7, наприклад, помножимо на 7. Це буде 49. 49 – це також число, кратне число 7. Переходимо до другого завдання 13. Аналогічно записуємо перше. 13 ми можемо помножити, наприклад, на 2. Це буде 26. 26 у нас число, яке кратне число 13. Друге. Ми можемо, наприклад, 13 помножити на 5. Це дорівнює. 10 на 5 – це 50, 3 на 5 – 15, 50 плюс 15 – це 65. 65 – це також кратне число 13. Ну і третя дія. Давайте ми, наприклад, 13 помножимо на 10. Це буде 130. Тобто 130 у нас також число, яке кратне число 13. Переходимо до третього завдання 18. Ну що ж, записуємо перша дія. То ми 18 можемо помножити, наприклад, на 2. Це буде 36. Число 36 у нас кратне число 18. Друга дія. 18 можна помножити на 10. Це буде 180. 180 у нас кратне число 18. Ну і остання, третя дія. Ми 18 можемо помножити, наприклад, на 1000. Це буде 18 тисяч. Тобто 18 тисяч – це також число, яке кратне число 18. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження чисел, кратних даному. На цьому вправу завершено.